Ain't gonna happen.
Хочеться почати цей влог з якихось positive vibes, бо я в минулому влозі розповідала про мої відчуття 2026 року там. Це все, ну, коротше, можете зайти подивитись. Мені написали, і взагалі мені останнім часом реально дуже багато людей пишуть там або в коментарях, там в Тіктоці чи в Ютубі, або мені в Дірект пишуть, що я їх надихаю. І я взагалі... Ну, мені це дуже сильно приємно, бо того, що я не скажу, що це була якась така ціль, але це було прям моє таке бажання, суть моєї діяльності в соцмережах. Мені реально хотілося от надихати людей. І я хочу подивитись просто зараз в своєму блокнотику, подивитись, що я ще писала, бо я точно знаю, що кожен раз, коли я в нього щось записую, це буває не так часто, але в цьому році я буду це робити частіше. Просто от за рік у мене списано буквально от оце що зверху. Але я кожного разу писала, що я надихаю, типу, ну, зараз дословно прочитаю вообще як, бо я його ніколи не перечитую, я просто пишу. Мені прям пишуть, що там я надихаю займатися йогою, знімати відео. Це вообще, боже, я так, ну, цього хотіла реально. Зараз хочеться, щоб всі люди, вони займалися тим, що вони хочуть, і тоді всі будуть щасливі, і все буде класно. У нас будуть позитивні енергії в цьому світі. Я знаю, що це зараз, ну, в Україні це дуже важко, але я всіма силами просто намагаюсь вообще не вникати в ситуацію, ну, да, банально, да, зі світлом. Я не хочу собі портити настрій, бо якщо в мене буде спорчений настрій, це значить, що вони добилися свого, бо це і знижається продуктивність, бажання вообще жити, вообще, ну, все, ну, немає світла по 18-20 годин. І я рада, якщо мої відео піднімають комусь настрій, і якщо у вас ще й з'являється натхнення, теж почати займатися тим, що вам хочеться, теж щось знімати, теж якийсь нести позитив в цей світ. Бо я взагалі, ну, я не хочу навіть думати про негатив, якщо чесно. В мене тут свій мір, в мене на Ютубі. Боже, як ти можеш так думати, якщо комусь там ще хуже? Ну, да, в мене такого тут немає. Всім пока, хто так думає. Переходимо опять до хорошого і вообще дивлюсь, що я тут писала. Це в мене спочатку був щоденник вдячності, типу як. І я і дякувала і за те, що от відбулося за день, але я це зараз роблю якби в умі просто в кінці дня перед сном, коли вже прям лягаю і думаю, тоді засинаю з такими хорошими думками і відповідно і просинаюсь. Тож головне першу годину після пробудження не брати телефон в руки.
Взагалі. А записую я вже зараз, типу, ну, як маніфестацію, тобто, що в мене це вже є, от зараз прочитаю. Наприклад, ще перше знайшла: в мене завжди є натхнення працювати, бо я обожнюю свою роботу. Завжди програмую себе на хороші. Коротше, воно про негатив взагалі, ну, я не хочу про це думати, і воно мені не треба. І я так собі знаю, що якщо я про це не думаю, його в мене в житті не буде. Все, в мене все просто. Не хочу собі нічого ускладнювати життя. Ну, це база, що всі мої бажання завжди здійснюються найкращим та найшвидшим чином для мене. Вот, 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 я пишу. Мої влоги надихають людей не соромитись показувати себе справжніх. З кожним днем я стаю все гарнішою і успішнішою. В мене дуже класна енергія, на яку завжди приходять гроші. Я займаюся тільки тим, що мені насправді подобається та приносить задоволення. В мене <laughs> класна концентрація, і мені легко зосереджуватись на якійсь конкретній справі. Про наболівше реально. Оце зараз дофамінове покоління ми з вами, на жаль. Чи може на щастя. Ну, в мене тут ще такого багато особистого, що я не готова цим поділитись. Ну, давайте ще щось. Щодня я отримую багато приємних коментарів. Кожен мій день наповнений любов'ю та довірою до світу. Я надихаю людей змінювати життя на своєму прикладі. Отаке от я пишу. Отаке. І тут дуже, ну, часто повторюється, бо, ну, так влаштовані наші нейронні зв'язки, вроді, так. І якщо ми щось хочемо притягнути в своє життя, ми собі це постійно повторюємо дуже багато кількість разів. Важливо, звісно, і відчувати, що у вас це є, але як ви можете відчути, якщо у вас цього ще нема, по суті? Просто собі повторюйте кучу раз, записуйте кучу раз, що ви хочете. Постарайтесь це повірити, постарайтесь відчути себе так. І без "хочу", бо ви завжди будете тоді хотіти. Пишіть, що у вас це вже є. Вот так от, якщо ви хочете, щоб я більше про щось таке розповідала, можете теж про це написати. Все, а зараз я йду вдягатись, і я йду на водіння, і після цього я би хотіла зайти в секонд. Більше на сьогодні планів немає, сьогодні п'ятниця, я поїду додому і зроблю роботу на вихідні. І все. В принципі, в мене і більше і часу. Типу, ні на що не залишиться. Я сьогодні пахну отак от. Відправляю до своїх закінчених. Не знаю, чого їх не викидаю. Хай стоять. Отут ще трошечки є. А, і оці от літні. А от на зиму в мене зараз такий асортиментик залишився. Ці дуже подобаються, це нові. Не знаю, вже інші всі надоїли. <laughs> Нарешті сьогодні вже 0 градусів, і я можу піти в дубльоночці. Ура! Дуже так тепло зараз після тих днів, як було мінус 20. Не то, що тепло, мені взагалі жарко. В цьому і в кофті. Тільки єдине, мені от сюди задуває, то так собі, але в общем-то жарко.
Прекрасна атмосфера просто. Зато з какао. Іду в секонд. Вообще нічого немає. Настоятельно вам не рекомендую брати натуральне какао. Це ужасно невкусно. Воно вообще, типа, гірке якесь ніяке, не знаю. Я просто сижу в залі вже 15 хвилин, отак от вдіта. Бо я коли приїхала, зайшла зразу в свою комнату. А в мене на кроваті, на білому постільному хтось наригав з собак. Звісно, це Вантик, це тільки він любить на кроваті. Я просто, ну. Зачем именно на кровати? Ти там спиш, зачем ти там ригаєш? Я не хочу йти це прибирати просто, пожалуйста, я не хочу. Please. Мені погано дуже цього. Я хочу їсти вообще. Треба <laughs> передітись. Це просто ужас. Я зараз роблю легенький макіяж, бо я хочу зняти один тікток. А є тренд, типу, ви вводите там свій вік, і він підбирає вам аутфіт. Мені випав класний аутфіт, того я хочу зняти це відео. Я, до речі, поняла, що я ніколи не розказувала про себе в влогах. Такий фактик, що я завжди, коли йду там в душ або навіть просто вмиватись, то я завжди включаю музику собі на колонці. Ну, я не можу без музики, от именно в ванні. Мені якось дуже скучно, бо я, ну, ненавиджу мити голову, і це хоч якось може скрасити цей процес. Того я привикла так от з музикою всегда в ванні бути. І це не тільки я. В мене мама так само, типу, завжди з музикою, і якось із-за неї в мене так теж така привичка появилась. Але взагалі я це згадала, коли вчора перед сном думала про життя. <laughs> І вообще поняла, що я не слухаю якусь типу сумну музику. В мене взагалі такого ніколи немає. Якщо мені там сумно, ще послухати музику, щоб себе більше добити, знаю, ну, є такі любителі. Ну, в мене якось даже мислі такої ніколи не було. У мене якісь всі пісні, типу, такі там позитивненькі, або ще якісь там, не знаю, ну сумних в мене немає. Якогось даже там окремого плейліста. Просто якщо щось в житті там погане відбувається, я навіть зараз це не можу згадати, коли в мене щось погане відбулось, бо, ну, це відбулось і все, я зразу ж це стараюсь забути. Ну і я це забуваю, я взагалі на цьому не концентруюсь, я про це не думаю. І от реально таке відчуття складається, що в мене нічого поганого не відбувається. Хоча, блін, ну, звісно, відбувається. Я просто про це вообще, ну, я от реально не запам'ятаю, не думаю про це, ну, ні перед сном, нічого. Такий от фактик про музику. Ще теж, якщо ми на цю тему. Я люблю, коли я кудись йду пішки, ну, точніше, не я люблю, а я не люблю слухати музику в наушниках. Ну, там по настрою, але в більшості випадків я йду без навушників, бо коли я йду кудись, я просто Можу от ні про що не думати, реально просто йти і ні про що не думати. Для мого мозку це якась прям перезагрузка на 20 хвилин, бо він не напрягається і ні про що не думає. І мені це дуже прикольно. Просто собі йдеш і все. Це реально класно. І мені останнім часом хочеться щось таке розповідати про себе більше. Бо, ну, коли ви мені пишете коментарі, в мене хоч якесь з'являється відчуття, що я говорю не сама собою. Бо <laughs> на початку я навіть, ну, це в влогах теж казала, що мені відчувається мій Ютуб як мій, типу, щоденник, що його ніхто не подивиться там, крім Дениса і мами. І, типу, ну, який сенс розказувати щось про себе? Я просто собі свої дні знімала, щоб їх потім передивлятися. А зараз реально я розумію, <laughs> що мені є комусь щось розказати. Це прикольно. Спасибо. А в мене ця субота якась, получається, робоча. Я останнім часом щось не встигаю це робити. В п'ятницю от, мені треба зробити найбільше роботи. Я це багато разів казала. Але я якби за весь тиждень втомлююсь, і в мене вже в п'ятницю, ну, таке low HP. Я прям, ну, не можу, я не хочу, я не можу. І я сижу в телефоні вечором, от именно в п'ятницю, коли мені треба найбільше всього зробити. І того мені приходиться доробляти в суботу. Ну, надіюсь, на наступний тиждень в мене вже не буде цього, і я все встигну зробити раніше. А, ну да, я думаю, що не буде, бо в мене ж буде вже менше занять з водіння. В мене залишилось всього лиш два, і то одне з них в суботу, так що я думаю, що я наздожену цей свій графік, режим. Ні, режим в мене не збився, слава Богу, для мене режим — це саме головне, якщо чесно. Вообще, мене нічого не хвилює, якщо 10:40, все, я йду спати. І мені без різниці, скільки в мене там що сталося, що зробити. У мене були виключення, коли я хотіла дуже влог домонтувати і викласти його. Вот. Але я не хочу таке робити вже, все-таки режим важніше. Дуже подобається ця туш Sky High, вообще дуже класна. Має сьогодні прийти Денис на ночовку. У мене ситуація зі світлом покраще, ніж у нього, тому буде сьогодні в мене ночувати. А завтра я буду весь день вдома, і я дуже хочу 2 години мінімум приділити читанню англійської книжки. Я все сказала. Мені так лінь іти за паличкою, щоб витирати очі. Мені, до речі, завжди дуже лінь точити олівці. Я отаким от крашу просто до останнього. Ще мене чогось обсипало прищами, я не знаю чого. Бо я стала їсти менше солодкого. Значить, треба возвращати, навірно, да? <laughs> Шкіра намікає, мені не вистачає шоколада, Даш. Чим же мені можна стерти? О, знаєте що, давайте перевіримо цей лайфхак. Стирати туш не паличкою, а отак щоточкою. Ну, це якось не, ну, не дуже приємно.
Але лайфхак, до речі, робочий. Перший раз так роблю. Ця щоточка повністю чиста, якщо що, без геля. Прикольно. Я так робити більш не буду. В минулому влозі я купила оцей от планер, і мені вже дуже хотілося в ньому писати, але в мене ще є мій. Я ж його не викину. А я за 1,5 роки, от, рівно половину, 100 сторінок тільки списала. Що я подумала, як я зроблю? Бо я вже дуже хочу писати в новому, і в мене якраз закінчився мій зошит з англійської. Я вирішила, що це буде просто моїм новим зошитом з англійської, і все одно, що тут раніше були мої плани. Яка різниця? Він тільки все одно в мене, цей зошит. Я собі отак от скріплю ці сторіночки чимось, і все, в мене буде 100 сторінок на англійську. І не купляти ще один блокнот на англійську, щоб в мене все одно оцей от лежав. То таке от примінення. А в цьому я вже буду писати з понеділка. Як я буду планувати? Ого, я тільки відкрила тут стільки тут ще щось взагалі є. Я ж його не дивилась, тут особисті дані. Ого, прикольно, то мені не треба буде навіть робити оці от якби місяці. Я хотіла от тільки розказати, що я буду писати, типу, один день на одній сторінці і зроблю табличку місяців. А вони тут вже всі є. Прикольно, просто. І кожен день от самі головні події, які головне не пропустити. Там, наприклад, я записала з 20 числа до стоматолога, я собі запишу це сюди. І кожен день буду відкривати і дивитись, що тут. Це дуже класно, неочікувано. Що тут далі у нас є? Телефонні коди операторів мобільного зв'язку України. Тут ще якийсь Інтертелеком, PeopleNet, <laughs> Тримоб. Такого вже немає, напевно. Телефонні коди обласних. What? Літературні автомобільні коди країн. О, тут є умовні позначення областей України на номерних знаках. Отак це виглядає. Відстані між обласними центрами України. Наприклад, вау, я таке перший раз бачу. Від Хмельницького до Вінниці 122 кілометри, до Дніпра 701, до Житомира 950, до Луцька 1100. Ні, до Луганська 1100. Ух ти! Це так прикольно. Далі, довідник систем вимірювання. Ого, тиск у шинах, швидкість, міри об'єму, міри рідини, знаки догляду за одягом. Що за прикол? Це взагалі класно. Прикольно, все, вже буду післязавтра в ньому писати. Ура! Це дуже класно. О, і тут навіть, я ж всього не розглядала взагалі. Зверху ви тут пишете дату. Ну, мені зручніше писати 13 січня, ніж 13.02.26. Клас! Прикольно.
Купили какі, купили какі. Орео, яке даже не нравится. Чіпчі. Лакі.
Ти саме головне забув, що я Саме головне загадувала.
Рибу. Рибу таку, яку даже не хотів. Я перепутав, я забув, типу, чи то, що то. Ой,
Можна спитати було.
Ти дзвонив. Ой, писав.
Я через минуту тобі перезвонила.
Ні.
Да. Звісно, думала подивитись якесь розумне відео. Ну, не розумне, таке більш-менш розвиваюче. <laughs> Про Сальвадора Далі, но щось мені оце попалось. Вже думаю, ну це судьба, це ж оце от. Щас покажу, хто там. У мене весь тікток в них.
У мене не в цих, в мене в тих лисий.
Чекай, це не ка. Ай, а, я перепутала. А, ну це не ті, ну зараз, ну я думаю, ви поняли. Вот. Це от відео. Це я хотіла.
Боже, яку вони картинку поставили?
Ну я взагалі не дивилась цей проект.
Реально?
Якось один раз по телеку, і то не повністю. Такі чіпси. Хвилясті з смаком паприки. Це що мені, а Денис нічого не їсть.
Угу.
Що, це ж мені?
Так, конечно.
А ти їш своє Орео.
Така у нас тут хазяєчка варить пюрешечку. Таке. Денис картошки начистив все.
Ні, ми двоє чистили.
Скільки ти, сучки, далі?
Ми по половині.
Я оцього боса почистив.
Я три і ти три.
Я оцю величезну. У мене типа дві, це як п'ять.
Ні, ти не умалчуй, пожалуйста, що ти оцим чистив чистілкою, а я оцим. Ти його не помив, так?
Помив! Такі у нас тут наблюдалочки. Це як у нас вміє чистить картошку, це треш.
Я не хочу на цьому досі мені.
Ой,
Я все так люблю, кстати, різати.
Беремо екшн.
Всякі фруктики я так само всегда ріжу над тарілкою так.
Фрукти це одне картошку ти Так картошку на пюре треба її цілу кидати.
Так воно це ж на пюре просто. Ти що? Ти воно так реально 2 часа буде варитись.
І що я поїв? Чіпси ми поїли, я поїв суп, поїв хурми, зараз ще хурму їм. Буду ще пюре їсти з рибкою. Хотів котлету, Даша мені дозволяє котлету не їсти вдома.
Бо я не дозволяю, бо того, що у Дениса іноді у нього дуже якісь извращенські поєднання в їді. От це, я думаю, неадекватно їсти м'ясо і плюс рибу. Ти от розкажи сьогодні, що ти їв, який суп ти їв, чи то коли було вчора?
Креветку одну в суп положив.
Не креветку, а мідію.
Мідію.
В сирний суп гречаний із м'ясом.
І що?
Ну і зараз ти хочеш пюре з котлетою зі скумбрією.
Я гурман, Я би пів котлетки пробував.
Я проти. Я проти, у мене вдома таких извращень. Ти що скажеш, ти в мене вдома хочеш їсти цю піцу з ананасами?
Наконец. Ну це реально багато на чотирьох. Денис казав, все.
Ти розумієш?
Мало, мало, мало. Дивись, скільки тут твоєї картошки.
Це, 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 це ідеально.
Це Денис багато. Я подивлюся, як ти з'їсиш все. Ми з мамою не готові. У нас папа вон супи варить. Я вообще прям, фу, я так ненавижу, но я обожаю картошку і її всегда всім лень готувати, тому ми її почти ніколи не їмо. Ну, коротше, да, слава Богу, що сьогодні мені попався тікток зі скумбрією.
Слава Богу, у мене є ти.
І я попросила Дениса, бо мені так захотілося пюрешки зі скумбрією, це вообще я обожаю.
Я теж.
Я би їла картошку кожен день, але мені настільки лень, так що я їм чіпси кожен день. Шучу, я не їм кожен день, к сожалению.
Ой. Ми теж будемо чищену купляти.
Ну, а Денис буде її нарізати. Ну, я знаю, що як це вообще по-уриганськи, оце як я нарізаю цю картошку <laughs> зразу в кастрюльку, но, ну, типу, все.
Все йде.
Мені лень. Шляпа.
Вмила себе за время. 500. І стала пише за водою мені сходити Іванська привезти.
Що?
Ну йди.
Куда?
Вмиватися. І постільне принести.
А чого ти не хочеш спати на обригану?
Можу і поспати.
<laughs> В смысле?
Мені не принципіально там спати. Ну, дай би зараз кайфанув би поспати. В спальнику тут на кроваті. Ну, щоб ще чотенько було.
То я на ньому, кстати, сьогодні от поспала, бо того, що от воно от там, на уголку, ну і то воно, типу, вже ой, забризкане хімією. А от я на цій стороні тільки сюди сплю. От навіть коли я сама, я тільки на правій сплю, не знаю.
Да, конечно, даже посередині вродко, як розвалиться собі на всю кровать.
Ну, коротше, воно до мене ніякого не причасне. А Денис не проти, то есть.
Мені все одно просто.
Ну, я би хотіла поміняти все-таки.
Та давай, та чого ти мене тут знімаєш вже скільки?
<laughs>
І мучаєш.
Ну там холодно, там. Куди йти збирати постіль, там холодно.
Давай я піду. Ти йди вмийся.
Давай, іди.
Іди поки вмивайся, а потім підемо разом.
Ти ж сам сказала, що ти підеш.
То після того, як ти вмиєшся, підеш.
Я туди не хочу заходити з мокрою головою. Ой, лицем, бо я там ще більше змерзну.
То я сам потім піду. <laughs>
Що так прикольно, така прическа?
Ні. Отака прикольна. Отака.
<laughs> Та ти як цей троль. Ти як троль.
Угу.
Отак.
Сфоткай.
<laughs> Повітряна тривога.
Це я пукнув.
Денис, ну. Тако.
Бля, як це смішно. Це дуже смішно.
Покажи. Покажи.
Я не можу, це дуже смішно. Знімаю зразу на Дениса телефонну реакцію. Ти дивись вот так сам, ти готов?
Як з фільму якогось.
Боже, як це смішно.
Ну, я таку прическу барберу питаю, щоб мене так постриг.
Дивись, дивись.
Ага. Все, та, реально, я вже не годен.
Ні, чекай, можна ще покажу цю фотку? Першу.
Показуй. Я вже в таке время сплю, люди. Та що тут
Та я теж, ну, якщо вихідний, то можна.
тільки смішно. А в мене завтра нема вихідного.
То можна на це ще не лягати. Як ми Денису все-таки таку прическу вставляємо, таку. Чи таку.
Ваш сніданок, оце її.
Ні, оце в мене пополам.
А оце таке в мене.
Це Денис сам собі захотів, а в мене сендвіч з хумусом, з грибочками і сиром.
Даша гриль поламалася.
Блін, да, от. Я тут так сильно прижала, він поламався.
Скільки Даша сили після йоги, представте. Що вона може з людьми робити?
Боже мій. Років, не знаю, скільки був у нас, 8. Вже вечір. В мене сьогодні максимально лінивий день, просто взагалі нічого не роблю. Слава Богу. Дивлюсь влог Маріни Хокс. Я, здається, в якомусь очі так в мене в животі бурчить. Я, здається, в якомусь влозі розказувала, що вона мені подобається, бо в неї, ну, просто влоги, типу, ну, прикольні такі, дуже прості, от, скажімо так. І ще мені подобається дивитись Аню. Це зараз два моїх улюблених блогера, але я їх дивлюсь тільки на Ютубі. Я їм таку булочку, я собі вообще, до речі, поняла, чогось рідко дуже дозволяю. Отак от таку булку з'їсти. Оце я за сьогодні з'їм булку 200 грам. Вона така ось ще була така і ще така, типу, більша. Ну, я просто не хочу, типу, цю тяжесть, як в животі, але не знаю, мені прям зараз щось дуже хочеться з чаєм. Такий от влог, і сьогодні такий деньочок лінивий, вообще кайф. Завтра до роботи. Я щось останнім часом люблю по понеділках залишатись вдома, бо в мене якось в понеділок багато роботи, і щоб все встигнути, я нікуди не йду. Наприклад, сьогодні що я хочу? Я хочу змонтувати цей влог, я взагалі не починала його монтувати, бо я ж почала в п'ятницю знімати, а на вихідних я не хочу нічого робити, того я його не монтувала. Це буде в мене на сьогодні. Потім мені треба буде зробити на сьогодні 3 відео по роботі і на завтра ще 2, тобто наперед, щоб, ну, оцей от нормальний мій режим, коли я роблю відео на один день наперед, це саме просто лучше і це дуже зручно. У мене сьогодні буде англійська і все. Ну, це насправді, воно звучить ніби небагато, але Трошки багато. А мені ще треба скласти план зйомок, що я буду завтра знімати на роботі. Ідеї в мене вже є, мені просто треба записати із текстом, щоб було, скинути, щоб мені роздрукували, бо я не вчу текст перед тим, як знімати відео. Я просто, типу, роздруковую, клею на штатив, і я по одному реченню знімаю, і потім нарізаю, і все. Ну, це реально дуже зручно і швидко. Ну, це якщо відео такі по там 30 30-20 секунд. Да, третій день вдома підряд. Треба було, напевно, в суботу вийти з дому кудись, хоч щоб це третій день сидіти. Но даже сьогодні настільки погода ужасна, що я не хочу нікуди виходити. Я лучше вдома посижу. Сьогодні у мене такий продуктивний деньочок буде, а завтра вже виходити з дому треба буде. Я сьогодні вдома просто нарядніше, ніж на вулиці. З таким макіяжем. Я взагалі не роблю навіть на вулицю такий. Тут в мене і очі такі блістящі. Просто мені хотілося познімати тіктоків з макіяжем, яке роблю. Я хотіла повторити Victoria's Secret Fashion Show макіяж. У мене, кажется, получилась Меланія Трамп.
Hi, Mr. President. Congratulations.
Ну, похоже, реально. <laughs> Ми з мамою приготували онігірі. В нас цього разу прям получився рис, прям такий, як клей. Але попався якийсь неудачний тунець жидкий. Коротше, в нас як не рис, то вже тунець. Все було хорошо з тунцем всі рази, тепер тут вже. Боже, в мене така сосулька тут висить. Десь більше, ніж пів метра. І в мене буде англійська сьогодні раніше, того в мене є 10 хвилин, щоб зараз поїсти онігірі. Це взагалі. То що тут виходить за м'ясо?
Що що?
Це я тут що виходить за м'ясо?
Зверху гриби. А знизу м'ясо. Захочеш, будеш їсти, не захочеш. Обично свинина.
І картошка.
Картошка. Морква, цибуля, м'ясо, картошка, гриби. Сир, цибулька.
Я собі. Ну я взагалі в шокі, що в нас таке вдома хтось і приготовив, бо того, що ми йшли оці от як глечики чи що це, і типу вони без діла стояли. Папа сказав, що він таке приготовить. Воно взагалі дуже вкусне. Там Денис іноді щось їсть похоже в закладах. Вообще, ну не то. А оце от це дуже вкусно. Бо наші ці онігірі. Фу, вони. Я думала, що вони прикольні получились, бо, типу, рис, він ніби такий, як надо, но оказується, він не такий, як надо. Він, типу, якийсь дуже м'який, такий розварений. Фу. І на вид вони теж такі собі. Ну, самі невкусні, коротше, за всі рази вони получились. У мене тепер травма, я буду боятися їх готувати. Якщо це вже пройшло 4. Це вже 4 години пройшло після онігірі. <laughs> Просто я не знімала нічого. Не англійська, потім я ще там щось робила. Вот. Зараз в мене вечеря, і я буду всі остальні діла робити.